З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали і там, де жевріють кургани, похиляюсь на самотню пустельну скелю. Я дивлюсь вдаль. Тоді дума за думою, як амазонянки, джигитують навколо мене. Тоді все пропадає. Таємні вершники летять, ритмічно похитуючись до отрою, і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ.
Я откидаю вії і згадую: воістину моя мати, втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати, наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю, і мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лямпаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом.
Але минають ночі, шелестять вечори біля тополь, тополі відходять у шосейну безвість, а за ними літа, роки і моя буйна юність. Тоді дні перед грозою. Там, за острогами сизого боку, спалахують блискавиці і накипають, і піняться гори. Важкий душний грім ніяк не проведеться з Індії, зі сходу. І томиться природа перед грозі. А втім, за хмарким накипом чути інший гул. Глуха канонада. Насуваються дві грози. Тривога! Мати каже, що вона поливала сьогодні м'яту. М'ята вмирає в тиск. Мати каже, надходить гроза. І я бачу, в її очах стоять дві хрустальні росинки.